Бразилія святкує вихід до чвертьфіналу чемпіонату світу після неймовірно впевненої перемоги над Південною Кореєю. Але чи не зарано для диких танців? Хорватія перемогла Японію з рахунком 3-1 по пенальті після 1-1 протягом основного часу. І знову хорвати зіграли в нічию за 90 хвилин. Мені здається, чи це якийсь Минулого чемпіонату світу вони дійшли до фіналу, вигравши усі матчі плей-офф по пенальті. От буде сміху, якщо зараз вони виб'ють бразильців саме таким чином і вирішальний пенальті не заб'є Неймар. Підпишись на канал Kuba Ibra в Ютубі та Телеграмі, і тоді Санта подарує тобі в цьому році саме те, що ти у нього просив. Перевіримо. В матчі з Японією хорвати навіть пропустили першими під кінець тайму. Але далі в їхній грі не було паніки. Вони спокійно чекали моменту для удару, незважаючи на те, що в певні хвилини ініціативою володіла Японія. Серед хорватів не було поспіху. І на 55-й хвилині Перишич зрівняв рахунок, який втримався до фінального свистка. Для Хорватії це була 10-та гра поспіль без поразок. І це потрібно поважати. Адже ця команда раніше грала в Лізі націй у дуже важкій групі з Францією, Австрією та Данією. Після цього ми побачили, як вони обіграли у групі Канаду 4-1 та зіграли 0-0 з Бельгією і Марокко. Після матчу з Іспанією ми усі вже зрозуміли, що це за збірна така Марокко. До речі, їхній голкіпер повторив легендарне досягнення Шовковського, який до цього був єдиним воротарем, який не пропустив жодного голу в рамках однієї серії пенальті на чемпіонаті світу. Хорватія завжди грає в повільний і більш-менш нудний футбол без зайвого темпу і привабливих ходів. Але саме так Модріч і компанія в півзахисті вбивають ритм суперника і контролюють гру. Бразилія забила 4 голи протягом перших 45 хвилин проти Південної Кореї. Їх могло б бути набагато більше, якби вони не почали заграватися, забавлятися з корейським захистом. Це було лише демонстрацією їхньої сили та повідомленням усім іншим претендентам на титул, що вони повинні остерігатися цю збірну Бразилії. Атака була ідеальною. Так, я знаю, що Південна Корея не та команда, з якою можна порівняти певні речі та робити висновки, але 4 голи в першому таймі на стадії 1/8 вражають. Рішарлісон забив 10 голів у 9 матчах за збірну Бразилії в 2022 році. Це на 4 голи більше, ніж будь-який інший гравець будь-якої іншої країни цього календарного року. Неймар зробив 15 результативних дій у своїх останніх 11 матчах за збірну у всіх турнірах, 8 голів і 7 гольових передач. Але кожен із останніх 6 своїх голів за збірну він забив з пенальті. Обидві команди готові грати, оскільки немає жодних дискваліфікацій чи травм з обох сторін. Неймар оговтався від травми і готовий грати наповну. Я був дуже наляканий, тому що у мене все йшло просто чудово. І отримати таку травму в першому матчі чемпіонату світу – це дуже важко.
Недавно я проплакав усю ніч. Бразилія жодного разу не програвала в усіх попередніх зустрічах з Хорватією, в усіх турнірах, і це їхня перша зустріч після товариської перемоги з рахунком 2-0 у червні 2018 року. Хорватія та Бразилія – дві команди світового класу. Але Селесао є абсолютним фаворитом у цій конкретній грі. Вам не потрібно бути експертом, щоб зрозуміти, що краще зробити ставку на перемогу Бразилії, ніж на щось інше. За останні кілька тижнів вони досягнули піку форми, і на даний момент хорватам просто немає на що сподіватися в цьому поєдинку. Дякую за вашу увагу. Грійте один одного цю зиму. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!